Фермерське господарство «Межирічка», Радомишльський район.
Розкажіть нам, будь ласка, за вашу ферму, скільки у вас корів, скільки людей?
Фермерське господарство засноване грудень місяць 99-го року, 1999 року. На сьогоднішній день це вже у нас 25 років буде в грудні місяці. Ну, от. Починали з малого, з 22 гектарів. А на сьогоднішній день 2,5 тисячі ріллі і 500 гектарів сіножаті. Це у нас пойми річки Тетерів. Працюємо в основному зараз 960 голов худоби з телятами разом. От, вирощуємо картоплю на 300 гектарах, кукуруза десь 1000 під зерно і 200 під силос, багаторічні трави, клевер, ну, конюшина. От, вирощуємо десь 150-200 плануємо конюшини, щоб закладати на сінаж. Ну і для цього, щоб, ну, працювати з верха, нам потрібно чим тут заготовляти.
Угу.
Ну, в наявності побачити тюки, в наявності побачити, ну, роботу сіна.
Так, ми коли їхали, ми бачили тюки, це робота цього пресу.
Да, цього преса, да.
Але коли ви обирали, які у вас були критерії основні?
Ну, тоді ще була ціна. <laughs> От, тоді ж була цікава ціна, і, ну, дали пропозицію, і ми, ну, KUHN, ну, так, відома фірма, беремо.
Угу.
За 8 годин хлопці 350-400 тюків при хорошій наявності соломи. Ну, круглих тюків, це по 300 кг тюки. От ми робимо 400 тюків, це 120 тонн заматуємо соломи у рулони.
Як давно він у вас?
Ну, вже років 4. Вже років 4, да.
4 роки. А сервісне обслуговування у вас було?
Та сервіс на вищому рівні. Приїжджають спеціалісти, ну, з механізаторами там, і всі регулювання, всі калібровки, все це проводиться, ну, дуже оперативно.
Ну, це...
І швидко мотає, і це десь 2,5 обороти, по-моєму, там сітка. Ну, хорошо, треба таку сітку, не халтуру.
Угу.
А 2,5 обороти і вискакує, це, ну, класно. Потім після ну, якщо дощ навіть піде, пускаємо граблі.
Ну, KUHN оці трьохметрові, от, пускаємо граблі, перевертаємо. Якщо дощ пішов, підсушуємо і пішов цей рулонний прес, починаємо працювати. І до вечора 350-400, як постараються, 500 можуть намотати. До пізно посіву озимої мала була солома. Ну, мало накрушилось, мало було соломи. А кукуруза є, то ми пустили змільчитель, ззаді граблі і намотали десь тисяч три тюків ще намотали кукурузяних. Я покажу, як упаковано з кукурузою. Вона швидше проходить мінералізацію у нас, тому що тут тваринкам подослали, вивезли. Вона така суха літом, ну як літом, оце осінню було сухо. Та ми згорнули, то вона зараз худоба ходить і навіть збирає, ну, листки, ну там з кукурузи.
Ага, їй смакує. Віталій, доброго дня.
Доброго дня.
Розкажіть нам, будь ласка, за прес VB 3155.
Ну, що можна сказати за прес? Я вважаю, що в нашого господарства достатньо було часу, щоб подивитися, наскільки він добрий, було з чим порівняти. Порівнювали з Джон Діром, порівнювали, з класом порівнювали, але цей прес виявився для нас найкращим. Він легкий в експлуатації, він легкий в ремонту, досить доступні запчастини, досить доступний сервіс. Все, на відстані години їзди від нас автомобілем. Все можна на нього взяти. Він на 19-го року, що ми в ньому робили? Ну так, я б сказав, по розхідниках.
Угу.
Пружини на підборщику, раз замінювали цепи. Це ось будемо міняти зірочки і знову цепи приводні. Його експлуатує ось оцей трактор 160 кінських сил. Я вважаю, це з великим запасом 160 кінських сил, можна і меншим експлуатувати. Щільність тюків також самі виставляємо, діаметр тюків самі виставляємо. Він у нас працює, я б не сказав, що в легких умовах. Це луг, лугові трави.
Яка складність у цьому?
Складність в тому, що лугові трави, вони різного розміру. І рельєф складніший набагато на лузі. Там і пагорбів більше, і канав більше, і лугова трава може сягати більше 2 метрів, тому і маса, і вологість більша, ніж на полі. Тому там умови експлуатації набагато важчі.
Але він все одно справляється.
Він справляється, так. Да. Цього року навіть на кукурузі він експлуатували нього, то досить добре себе показав. Тобто непогана машина. Подрібнювач в ньому є. Подрібнювачем ми не користувалися, пробували перший рік користуватися. Але якби для нас він не ефективний, тому що подрібнюємо ми все на фермі. Це лишнє навантаження на тракторі на полі. Нам треба швидко це все зібрати на полі, щоб було без дощу, якомога ефективніше, скоріше і якісніше, щоб був корм для тварин.
Чим ви заматуєте?
Заматуємо тільки сіткою.
Нитками це знову ж таки, це час. Нитками набагато довше в'яже.
Луки, понімаєте, дуже рельєф такий нерівний, там ярки, там це.
Ага.
І вони дуже хороші маневрені, понімаєте?
Копірують рельєф.
Копірують, да. І ось дивіться, він тільки йде з поля, ну, мульчувач куновський 4-метровий скосили, і потім граблі чуть так до ґрунта не достаємо, сантиметрів 2-3, щоб не пошкодити пальців.
Мульчувач. Угу.
Замечательно, туди і назад 6 метрів, прекрасний валок виходить з кукурузи. Тут нема чому ломатися, розумієте? Може десь подшипник висипатися, і то не було ще такого.
Ну і знову ж запитаю, які критерії у вас були при виборі цієї техніки?
Замечательно.
Чому ви зупинилися саме на техніці KUHN?
Ну, техніка, як каже, європейська. От, техніка, ну, надійна. Це завод-виробник, розумієте, це не провірена техніка. Бо це ж кормозаготовка, вона ж йде і по кущах, і по лозах, і по любому рельєфу. О, так що, ну, я вважаю, нормально. Нормально вгадав. <laughs> Нормально вгадав.
Ну, ми вас вітаємо з гарним придбанням.
Я доволі, і всім, кого знаю, хлопців, кажу, хлопці, беріть кун, ну, не промажете. Ну і
А як довго працює у вас да, ці граблі?
оце 18 року машина.
Поки що вам вистачає цієї потужності, чи ви?
Да, оцих двох, да, вистачає.